Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. п'яте січня двадцять четвертий рік, і сьогодні розглянемо альткоін Axie, ігровий токен, в якого дуже активна спільнота і вісімсот сімдесят тисяч фоловерів. Працює з вісімнадцятого року. Дуже класна гра для дітей і не тільки, тут заробляють люди доволі великі гроші. Але щоб заробляти, тут треба вкласти гроші. А нам цікава не гра, а технічний аналіз, тобто що тут може бути тим, хто хоче інвестувати в цей проект. Ну, звісно, потрібно розібратись, на чому заробляє тут компанія, які в неї здобутки і плани на майбутнє. На мій особистий погляд, ця компанія на сьогодні дуже недооцінена. Давайте повернемось до місячного таймфрейму і побачимо, що кореляція з біткоїном була така, що на першу хвилю Axie не встиг, а от двадцять першого року за чотири місяці зробив такий взліт до максимальних цін, там по шістсот відсотків на місяць було. Потім разом з біткоїном знизився, і в нижній зоні він тут досі є. Біткоін з початку двадцять третього року почав зростати, Axie ні. Якісь були тут спроби, але вони невеликі. І зараз монета торгується за цінами дев'ять доларів, максимум був сто тридцять чотири, навіть сто шістдесят. І потенціальна різниця між сьогоднішньою ціною і макс-, максимальною ціною двадцять першого року дві тисячі відсотків. Ну, кому цікаво спробувати подивитися, що тут за монетка можлива. Потенціал, ви бачите, так, до повернення минулих максимумів дуже великий. І якщо він піде, ви бачите, він може за три-чотири місяці повернути свої позиції, як вже було. Ну, а поки що я не бачу таких ознак. Ми Axie внизу вже більше року. Може, ми щось побачимо на тижневому графіку, давайте подивимось. Так, тут щось є. Ну, загальна картина така, що, як і на місячному, курс поки що в нижній зоні. А от індикатор Stochastic показує, що буде ще зниження, і, і зона перекупленості така була минулого разу аж тільки в зоні максимальної ціни. Зараз, звісно, менше, але курс перегрітий і має бути сходити в нижню зону недокупленості, після якої тільки може бути зростання. Ну, я так бачу ситуацію. І індикатор стокастик так показує, що ну, десь хоча б так, якщо буде, тоді буде потужне зростання. І якщо приблизимо, подивимось, що вже з осені була перша фаза зростання, друга і зараз, можливо, третя. Якщо курс залишиться в верхній цій зоні. А якщо він піде вниз, то може повернутися до тих своїх мінімумів, навіть вийти з червоної лінії зони максимальної ціни активності. Не ціни, звісно, активності. Тут ціною сім тридцять шість були найбільші об'єми торгів. Ну, куди він зараз іде? Може вийти вниз? Може. Ну, да, тут, тут може бути два варіанти. Продовження оцього тренду, і далі йде от такими фазами. А можливо, повернення до консолідації і разом з біткоїном піде вже літом цього року. У вас же ж, звісно, може бути своє. Ну, а на денному графіку тут вже курс заходить в зону недокупленості і може піти зараз наступного тижня наверх. Може, може. Ну, доволі вірогідна ситуація. Минулого разу дивіться, як було зростання, зниження зростання і сильний рух наверх. Можливо, і цього разу так буде. І тут же залишилось трошки для цього накопичення. Можливий такий сценарій. Немає якихось однозначних тут у мене бачень на, на зараз. В місячному потенціал дуже високий. Монета недооцінена, коли піде, не, не бачу. На тижневому може продовжитись зона перекупленості по стокастику, а може піти вниз. А на денному зовсім друга картина. Курс на вихідні заходить в зону недокупленості і може піти наверх. Давайте подивимось, що технічні індикатори показують. Так, ще ковзані йдуть наверх, але тут ще вже не визначеність. Осцилятори показують, що в яку сторону піде, нема визначеності. Вверх, вниз, мабуть, буде дивитися за біткоїном. Ну, а спільнота налаштована на потужні рухи наверх цього курсу, зростання, також лонги, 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 лонги. Подавляюча більшість людей думають, що буде тут зростання.
Можливо. За цим графіком може бути зростання, за цим. Що стосується біткоїну, ну тут все, на мій погляд, в вихідні заходимо в цій зоні. Індикатор стокастик посередині, курс в середній зоні цього коридору, поки що тут. Гадаю, по Axie в січні двадцять четвертого року моє бачення вам зрозуміло. Якщо відео вам було корисним, поставте лайк, напишіть коментар, поділіться відео, підпишіться на мої нові відео. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на З С У. Один з варіантів в описі до відео, фонд Притули. В понеділок розглядаємо знову біткоін на тиждень. З вами був Віктор. До зустрічі.